Друзі, всім вітання! З вами канал Тракторний Бригадир. І в нас на огляді трактор Ловол 454B з кабіною. Це повноцінна 45-ка, чотирьохциліндрова, з хорошою кабіною, просторе місце оператора. Кабіна повністю зашита. Як бачите, немає ніде жодного сквозняка. Крісло оператора, рычаги. Трактор 23 рік, 8 місяць, свіженький. Також трактор обладнаний трьохточковою навіскою хорошого качества. Фільтр масляний на гідравліку, кабіна на подушечках, щоб гасила вібрацію, не передаваючи в кабіну. Дополнительний розширительний бак масла, оптика. Трактор також обладнаний компресором, ресівер для воздуху. Кого зацікавило, звертайтеся за номером телефона. З вами був канал Тракторний Бригадир.